Вітаю всіх! Сьогодні я хочу познайомити вас з перлиною мого саду. Це англійська троянда Crown Принцеса Маргарет. Виведена вона англійським селекціонером Девідом Остіном і названа на честь шведської королеви, яка дуже любила троянди. Погляньте, якого пастельного тону ці бутончики. Більш нагадує навіть персиковий колір. Як замовлено, квітка повинна триматися п'ять-шість днів. Так воно і є, але моя квіточка витримала трішки більше. Не знімала ролик навмисне, щоб дочекатися, скільки ж зможе витримати ця квітка. Витримала вона рівно вісім днів. Отже, квітка тримається на пагоні вісім днів. Погляньте, які закручені, закручені квіточки. Це нагадує півонію, тобто квітка півоноподібна, чудова, красива і насичена ніжним-ніжним ароматом з фруктовими нотками. В нашому саду вона посаджена навесні дві тисячі двадцять першого року. Заявлено, що повинна бути два метри. Звичайно, я так і думаю, вона доросте й до цього, бо вже видно, що їй потрібна підпорка. Як і говорилося, квіточки опущені голівками вниз. Погляньте, ну це ж просто-просто чудо. Я дуже вдячна Натальці з інтернет-магазину Флора Нова Маріуполь за такі прекрасні кущі троянд. Здоров'я всім, а головне мирного неба. До зустрічі!